Зараз ми постараємося розставити всі крапки над «і» про цей режим nF5. Дехто говорить, що я його неправильно називаю. Ну, скажіть тоді ви, як можна оце прочитати. Мені здається, що це воно виглядає як nF5, хоча, ну, можливо, це і не F. В принципі. Ваші варіанти, дорогі підписники і глядачі, пишіть в коментарях. І так, погнали! Ось так працює наш режим nF5, коли ми поставили заряд акумулятора лише від сонця. Ось у нас nF5 режим. Заряд акумулятора виставлений ОСО. І так, що відбувається? На будинок у нас заходить 230 Вт, на думку інвертора. Насправді заходить 260, ну це нормально. З мережі він бере майже 330 Вт. 330 Вт. А на акумулятор закидає лише 3 ампера. Ну, 3-4 ампера, це грубо 53 вольта. З панелей заходить 280 Вт. Тобто тут приблизно сходиться, а на роботу зарядного пристрою, назвемо так, він бере з мережі і бере в районі 60-70 Вт. Тобто все, що з сонця заходить, він переливає в акумулятор. Будинок живить з мережі, а також живить зарядне також від мережі. Зарядний пристрій. Зараз він зарядить акумулятор до 54 вольт. Ми виставили такі налаштування. Зараз вам покажу. Ось 54 вольта. Нижня межа у нас 51, верхня 54. Коли він зарядить акумулятор до 54 вольт, живлення будинку перейде від панелей. Якщо буде сонце, все нормально, живлення перемкнеться від панелей. Того, чого буде не вистачати, він буде підбирати вже з акумулятора. І відповідно надлишок сонця знов-таки буде заганяти в акумулятор. Єдине питання залишається, чи буде він на живлення зарядного брати енергію з мережі чи з сонця. Зараз ми зачекаємо і подивимось.
Наш акумулятор зарядився до 54 вольт. І як бачимо, від мережі інвертор відімкнувся і йде споживання повністю від панелей і продовжується зарядка акумулятора. Що показують наші релюшки? Як бачимо, ну, на мережі він висить, але це стандартна 3 Вт. Споживання на будинок 260. Ну, стабільно 50 Вт різниці. Тут виходить, все сходиться. Ось. Тепер давайте змоделюємо ситуацію, коли сонце в нас заходить. Наступив вечір. Зайшло сонце. Що буде робити наш інвертор? В теорії він при наявності мережі зараз має перекинути споживання будинку від акумулятора на мережу. Зачекаємо, подивимось. Це займе деякий час. Ось відбувся перехід. Як чуємо, включились кулера. Ну, вони зараз стишуться. Так завжди відбувається при переході. Як бачимо, різниця між вхідною напругою і вихідною. Вона зберігається там, ну, воно пригає, важко подивитись. Ну, я вам скажу, що воно зберігається тих 3 Вт стандартних. 2-3 Вт, бачите, воно пригає. Тобто сонце зайшло, переходить наш інвертор на мережу, відповідно, зарядка на акумулятор не йде, так як ми виставили тільки від сонця заряджатись. І відбувається живлення будинку. Само собою, акумулятор наш ввімкнений. Ось так. Тут, до речі, не звертайте уваги, він світиться, що заряджається, тому що працює наш МППТ-контролер окремий. Бачимо 6,1 ампер. Там 0,3 кВт заходить, через то він бликає. Ну, давайте отак зроблю. Все, я відключив і від нього панелі. Все, як бачите, просто показує акумулятор, що він працює. Тепер змоделюємо вимкнення мережі. Секундочку. Так, вимикаємо подачу на інвертор. Він моментально переходить на акумулятор, як бачите.
Все, нічого надзвичайного. Тепер відновлюємо подачу. І я вам зараз покажу різницю, коли ми поставимо зарядку, ну, налаштування зарядки акумулятора від мережі в тому числі. Зараз, поки він там перелаштовує свої процеси, ми поставимо так, ми поставимо тут сонце і мережу разом. Ось сонце and utility. Вибрали цей режим. Так, все, підключився наш інвертор. Мається на увазі, підключилося сонце, пішла зарядка на акумулятор. Мережу. Все, він же висить на мережі. Так, добре. Тепер модулюємо вечір, коли ми взяли зарядка від сонця і від мережі. Сонце зайшло, він живиться від акумулятора. Зараз зачекаємо, коли перейде на мережу, і побачите, що зміниться. Ось так, відбулося у нас перехід, відбувся перехід на мережу. Да? І ніби нічого не відрізняється робота. Але що в нас відбувається? У нас пішов заряд акумулятора. У нас пішла зарядка акумулятора, як бачите, він зараз набере ампераж максимальний, який ми встановили, ну, залежно від рівня заряду вже акумулятора. І він його буде заряджати до нашої верхньої межі. Тобто до тієї межі, яку ми вказали. Зараз я вам покажу. Ой, перейшли. Перепрошую. Так. Де воно? Ось. Він зарядить, буде заряджати акумулятор, поки межа дійде до 54,5 вольт. Тоді перестане йти зарядка на акумулятор і буде висіти на мережі до ранку. Тобто до тієї пори, поки в нас появиться сонце.
Ось така відмінність цікава. Тобто, коли стоїть зарядка від сонця і мережі, він в будь-якому випадку зарядить ваш акумулятор повністю. Давайте тепер подивимося, що станеться, коли зійде сонце. Прийшов ранок, сонце зійшло. Ну, у нас воно зійде моментально. Як себе поведе інвертор? Ось так. Появилась у нас напруга на панелях. І він, відповідно, перейшов на сонце. І вже бере на заряд акумулятора стільки, скільки це, відповідно, дозволяє сонце. Ось такий цікавий у нас режим nF5. Я надіюся, я вам зміг показати його відмінності від роботи СБУ, тому що, ну, мало інформації про нього, в інструкції немає. Ну, принаймні в моїй, можливо, зараз вже китайці пишуть про цей режим. Режим цікавий, робіть висновки, думайте, як ви його можете використовувати в себе. Всім дякую за увагу, всім добра!